На Вінничині від побиття п'яним вітчимом помер шестирічний хлопчик. двадцятивосьмирічний бешкетник вигнав співмешканку на двір і налупцював трьох її дітей. Виховні методи для одного з малих виявилися смертельними.
Повідомлення про те, що в одному з будинків села жорстоко б'ють дитину, надійшло в Іллінецький райвідділ міліції вночі. Міліціянти запізнилися. Коли приїхали, побачили на ліжку мертвого шестирічного хлопчика. На його тілі були численні синці й гематоми. Ще двох малюків, двох і трьох років, довелося ушпиталити.
Діти були доставлені в Іллінецьку Ц Р Л в стані середньої тяжкості. Соматичний стан після огляду дитячого лікаря, можна сказати, що в них якихось явних захворюваннях нема, але більше страдає психічний стан. Тобто вони налякані діти, а також в двох менших братиків ссадини на лиці.
З'ясували, до смерті забив Михайлика співмешканець матері. Мати хлопчика каже, все почалося, коли до господаря оселі прийшов знайомий з горілкою.
Розпили пляшку, посиділи все. Цей Сява вже наливає з півторашки ще по чарці. Вони ще гасили півторашку. Я кажу, Сява, вже хватить, не давай більше. Хватить уже, бо я вже бачу, це погано кінчиться, вже кажу, хватить. Ну вже бачу, що він вже починає, вже хоче битися, руки, це все вже. Кажу, до цього, Ся, Слава, посидь. Може, ти мужик, він тебе не буде бити, не буде бити, ти мужик. А він каже до мене, я сам боюся його. Взяв, бере цю півторашку і тікає з хати. Він за ним вибігає. Я теж за ним вибігаю, бачу, що зараз почне битися. Думаю, я зараз піду до Тіганьки, позву її поза городи, поза хату побігла.
Жінка втекла, в оселі ж залишилося трійко дітей. А коли Катерина повернулася разом із старшою донькою, було вже запізно.
Стукали в двері, щоб він відкрив, він не відкривав двері. Довго стукали, він не відкривав. Потім прийшли сусіди. І, і коротше, дядько Міша, там є сусід, він умовив його, то він відкрив йому двері і назад засунув. Потім через пару минут він вийшов в шоці.
На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група, але, на жаль, коли вони вже приїхали, дитина вже була мертва. Вона лежала на кроваті, була накрита простинею. На місці події був його отчим, так званий, який раніше судимий, притягувався до кримінальної відповідальності, і більше нікого не було.
Загалом у родині було шестеро дітей. Хлопчик цьогоріч пішов у перший клас. У школі кажуть, що Михайлик охоче спілкувався і з однолітками, і з дорослими. Любив співати і танцювати. Добре ладнав із малими і вітчим, який тепер винуватить у страшному злочині горілку.
Я дуже злякався, і воно як, ну я ж вам кажу, як, як в тумані все. Коли я відкрив вже сусіду двері, Да. То ми зайшли вместе. Він каже: "Діма, типа, визивай, ну, скору". Звісно, шкода, я з ним уроки постійно робив. Читати його вчив, букви вчив з ним.
Слідчі розпочали за фактом убивства кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення. Юлія Шипунова, Олександр Миронов.